Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Нумо грати, мене звати Дмитро, і сьогодні в нас з вами 24 серпня 2023 року. І це означає, що сьогодні в нас велике свято, День Незалежності нашої з вами України. Сьогодні їй виповнилося 32 роки від дня підписання незалежності у 1991 році. Але незважаючи на те, що сьогодні свято, вже триває другий рік від дня повномасштабного вторгнення сусідньої держави-агресора у нашу країну. Звісно, всім нам би хотілося, щоб день перемоги настав якомога швидше. Втім, друзі, всі ми також повинні бути готові до того, що скоро наступає осінь, зима. Ви пам'ятаєте, які події були у минулому році. Треба бути принаймні морально готовими до подібних подій, адже ви розумієте, що у нашого агресивного сусіда можуть бути на умі ті ж самі думки, що були минулого року. Політичне керівництво цієї держави-агресора може знову нам нагадати про те, що ракети в їхньому запасі ще маються, про те, що ось тепер наша енергетична інфраструктура точно може бути повалена. Тому, друзі, якщо можете, будь ласка, готуйтеся до цих подій. Я щиро бажаю вам усім мирного неба над головою. Якщо хтось із вас може щось, принаймні щось невелике зробити для того, щоб цей день перемоги настав якомога швидше, то долучайтеся до відповідних справ, донатьте на ЗСУ, на армію, лише, будь ласка, перевіряйте ресурси, куди ви відправляєте свої кошти, адже ж наразі і шахраїв вистачає, та ще й з корупцією нам з вами, друзі, ще боротися і боротися. На жаль, з настанням таких складних часів для нашої країни справа з корупцією лише погіршилася. Але тим не менш, друзі, давайте вірити в найкраще, вірити в нашу країну, вірити в ЗСУ, наближати перемогу нашої України хто як чим тільки може. Тому, друзі, ще раз вітаю вас зі святом. Сьогодні вийде ще одна серія на каналі по грі Transport Fever 2. Тому наперед, друзі, бажаю вам приємного перегляду, дякую за ваші теплі коментарі. Як я завжди кажу, зворотній зв'язок від вас допомагає у створенні нових серій. Ще раз, друзі, зі святом, гарного, вдалого вам дня, сил та наснаги нам усім і слава Україні, друзі!